Мертвий вузол. Квантова ревізія. Серія НеСтругацькі. Розділ 1. Ентропія та бутерброди. Максим Каммерер-молодший виявив, що справжні проблеми вселенського масштабу завжди починаються в обідню перерву. Він якраз намагався з'ясувати, куди зникає шинка з його бутерброду. Це була постійна аномалія його робочого столу. Коли в кабінет ввалився Рудольф Сікорський, якого в Комконі за очі називали Ексельсіором за його звичку дивитися на всіх, як на дефектні бактерії. «Максе, – гаркнув Сікорський, – у нас знову декогеренція». У Сіднеї з кабіни вийшов не професор Гольденвейзер, а пара калош і 30 фунтів стиглої полуниці. Маса збігається до грама. Можливо, професор завжди в душі був полуницею, припустив Максим, обережно обмацуючи порожній хліб. Це б багато чого пояснило в його теорії поля. Розділ 2. Канцелярія небуття. Максим вирушив до кабіни номер 9. Це був антикваріат, який тримався на чесному слові та синій ізоляційній стрічці. На дверях висіла табличка «Тимчасово не входити. Розщеплення свідомості карається доганою». Технік за пультом, старий на ім'я Палич, читав газету 30-річної давнини. «Паличу, тут люди зникають», – сказав Максим. «Вони не зникають, не відриваючись від газети, відповів той, вони оптимізуються. Розумієш, Максе, сучасна людина – це купа зайвої інформації. Спогади про першу двійку, колір шкарпеток бабусі. Телепорт – штука раціональна. Він бере головне, а решту відсіває як спам. А де ж тоді кошик для цього спаму?» Палич нарешті подивився на нього і сумно посміхнувся. «Хлопче, ти коли-небудь замислювався, чому небо на Марсі таке руде?» Розділ 3. Сповідь роздвоєного. У секторі Янус Максим зустрів Смирнова Б. Це була копія Смирнова А. Але з однією дивною особливістю: він пам'ятав тільки те, чого ніколи не робив. «Розумієте, Максиме, – скаржився Смирнов, нервово жуючи краватку. – Мій оригінал зараз на побаченні з дівчиною. А я пам'ятаю, як я їй відмовив. Я – втілення його нездійснених сумнівів. Я – те, що він вирішив не робити. Це дуже незручно – бути чужим жалем у чистому вигляді». Максим занотував у блокноті. Телепорт працює як ідеальний психоаналітик. Він розділяє нас на те, ким ми хочемо бути, і те, чим ми є насправді. Проблема в тому, що перші йдуть у відпустку, а другі – у бюджетну звітність. Розділ 4. Секрет чорної дірки. Архів Комкону зустрів Максима пилом і тишею, яка зазвичай панує в місцях, де поховані гарні ідеї. Він знайшов звіт странників, замаскований під інструкцію до кухонного комбайна. Там чорним по білому було написано: у разі накопичення критичної маси совісті в системі рекомендується провести планову чистку терміналів.
Тобто ми буквально змиваємо свою совість в унітаз щоразу, коли хочемо миттєво опинитися на пляжі Гаваїв, прошепотів Максим. Не змиваємо, пролунав голос Сікорські за спиною. Ми її архівуємо. Для кращих часів, які, як відомо, ніколи не настають. Розділ 5. Квантовий стрибок у невідоме. Максим вирішив, що вистачить теорій. Він заліз у кабіну номер 9, прихопивши з собою квантовий дешифратор і, про всяк випадок, старий довідник, як вижити в умовах повної відсутності логіки. Паличу, тисни на кнопку. Тільки не на ту, що викликає каву. Удачі, герою, буркнув Палич, якщо зустрінеш професора Гольденвейзера, передай, що полуниця була кисла. Розділ 6. Вокзал для колишніх. Міжпростір зустрів Максима не жахом, а нудьгою. Це був нескінченний зал очікування, де мільярди людей стояли в черзі до віконця, на якому було написано «Видача сенсу життя». Перерва на обід – вічність. Тут він знайшов Лопухова. Професор намагався розпалити багаття з власних дисертацій. «Максе, ви теж тут?» – здивувався професор. «Не раджу пробувати тутешній чай. Він на 100% складається з нездійснених очікувань». Гірчить. Де ми, професоре? Це буфер обміну Всесвіту. Коли ви копіюєте файл, він на мить опиняється ніде. Ось ми і є це ніде. Странники побудували тут склад для всього справжнього, бо в реальному світі справжнє заважає прогресу. Справжня людина надто довго думає перед тим, як натиснути кнопку. Розділ 7. Інтервенція іронії. З'явився странник. Він виглядав як дуже втомлений чиновник у бездоганному костюмі. Ви знову зламали систему, зітхнув він, ви, люди, нестерпні. Ми дали вам ідеальний транспорт, чистий, швидкий, без сорому і докорів сумління. Ви мали стати ідеальними мурахами Всесвіту. Чого вам не вистачає? Шинки в бутерброді, відрізав Максим. І права бути ідіотом. Ви відібрали у нас право на помилку, залишивши її тут. Помилка – це енергія, повчально сказав странник. Ваші страждання живлять наші міжгалактичні маяки. Один ваш розрив із коханою, і наш корабель долітає до Андромеди. Ви – дуже калорійне паливо. Розділ 8. Диверсія. Максим дістав дешифратор. Розумієте, шановний інопланетний менеджер, у нас на Землі є таке правило: якщо прилад працює занадто добре, значить, він краде чийсь час. Або чиюсь душу. Що ви робите? Занервував странник, коли Максим почав перемикати тумблери. Я міняю налаштування. Тепер замість видалення сміття ми вмикаємо повернути все як було. Це називається Ctrl плюс Z у масштабах галактики. Розділ 9. Велике повернення. Світ здригнувся від жахливого звуку. Ніби мільярди людей одночасно згадали, що вони забули вимкнути праску. Десь у Токіо зразковий працівник раптом кинув звіт і пішов писати вірші. У Києві Сікорський відчув непереборне бажання вибачитися перед усіма, кого він звільнив.
Розділ 10. Фінал з присмаком полуниці. Максим прокинувся в кабіні. Палич дивився на нього злякано. Максе, ти щось зробив. Телефон розривається. Уряд у паніці. Половина населення почала ридати, а інша половина сміятися без причини. Це називається людяність. Паличу, звикай. Максим вийшов на вулицю. Він відчув, як у кишені щось тисне. Він витягнув стиглу, соковиту полуницю. Він відкусив шматочок. Вона була неймовірно смачною і водночас трішки гіркою. Які саме життя? Ну що ж, пробурмотів він, дивлячись на небо, де зникали вежі странників, тепер ми принаймні знаємо, куди зникають люди. Вони повертаються. Причому всі одразу і в найбільш незручний момент. На порозі комкону з'явився Сікорський. Він виглядав так, ніби його щойно переїхав квантовий потяг. Каммерер, прошепотів він, ви знаєте, що тепер у нас в архіві 2 мільйони скарг на якість життя? Знаю, Рудольфе, і це найкраща новина за все століття. Максим пішов геть, насвистуючи мотивчик, який він щойно згадав, щось із дитинства, щось зовсім не потрібне для прогресу, але абсолютно необхідне для того, щоб вважати себе живою людиною. А полуниця в його руці була справжньою. На відміну від майбутнього, яке вони щойно скасували.